Олексій Чеботарьов дістав поранення у Курській області. Там наступив на розтяжку. Від вибуху постраждали обидві його ноги, ліву не врятували. Нині він потребує протезування. Як Олексій готується до операції, Дар'я Цесарук знає.
У Олексія зараз легка розминка. Коліно на килимку, руки в сторони. У такій позі він намагається тримати баланс. Ці вправи найпростіші фізичні навантаження нині звели до мінімуму, щоб перед операцією Олексій не перевтомлювався. Натомість ходити не забороняють, тому поки протезу нема і буде ще не скоро, Олексій крокує коридором із милицями. Ліву ногу йому ампутували майже рік тому. Нею він наступив на розтяжку.
Я став під дерево критий сектор, і, типу, взорвалось щось в ногах. І все, типу, я впав і вже, ну, бачу, що нога в мене на місці, але вона вивернута.
Це був його третій бойовий вихід і лишень дванадцятий день у війську, куди Олексія мобілізували. Навчали на снайпера, одразу після кинули на Курський напрямок.
Повинні були ще на одну СПшку, типу, зайняти місце, і потім виставляли передній край оборони. Ну, тобто хлопців з батальйону розводили по позиціях, типу, і там якби я підірвався. Кров втрачалась, біль посилювалась. Був е, відкритий двойний перелом лівої ноги. Типу, біля, біля стопи.
Права теж постраждала, втім менше. Її вдалося врятувати, а от ліву ні, бо занадто сильно перетиснув турнікет.
Коли в мене вже сажали на евак, я вже розумів, що в мене, типу, лівої ноги не буде, але я хоча б хлопців, типу, кажу, хоча б з правої, типу, скрутіть турнікет, бо я її пальці відчуваю. Типу, права була ціла, тільки осколки.
Після ампутації кістка закоротка, чіпляти протез просто нікуди, він на куксі не тримається.
Теоретично його можна було б запротезувати класичним методом, але так як гільза сама по собі буде дуже маленькою, сама гільза рано чи пізно вона буде постійно, постійно злітати. Плюс так як вона буде потіти і буде певний дискомфорт.
Тому ногу вимушено оперуватимуть.
Для мене це, по-перше, найкращий варіант імплантації, так скажемо, протезування, тому що інший класичний не підходить, а осто це, ну, дасть мені змогу знову там рухатись, ходити як приближено до...
Ну,
Так, мобільний, швидко зняв, швидко надів.
Хірурги у кістку, якої для класичного куксоприймача не вистачає, вживлять титановий імплант. Він її, так би мовити, продовжить. І вже на нього згодом Олексій вдягатиме кінцівку залізну.
З остеоінтеграцією у нього буде набагато більша амплітуда рухів, він набагато краще буде керувати своїм протезом.
Після операції його тутешня реабілітація триватиме близько року. Потім він збирається у військо повернутися, хоче стати інструктором. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.